Зазвичай я проповідую Христа і спасіння, але сьогодні хочу з вами поділитися одним сном. У тому сні люди одягнені у форму ен ка ве ес, тільки замість червоних шевронів радянської влади в них були нашиті українські прапори. І ті люди збирали е, по степах України е, траву, збирали гілки, е, збирали все, що можна спалити в кострі, потім то пресували. Виходили такі е, колоди рубані, по формі нагадували дуже колоди рубані. Одягали їх в піксель, обтягували такою пленкою, що нагадувала військову форму. Складали все в то вагони і розвозили по кордонах України на північний, південний та східний кордон. Потім з цих е, рубаних ніби колод, то, що нагадувало рубані колоди, е, складали багаття і запалювали ті костри. Костри були не дуже такі яскраві. Е, Я запитався у тих людей, чому ви так складно все робите? Дивіться, в лісі вже є складені дрова, вже вони від природи в пікселі. Чому ви не берете ті е, дрова і не палите з них костри? Е, вони мене повели по кордонах і кажуть, дивись, коли ми кидаємо ті пару дровиняк з лісу взяли, кинули в багаття, і ті дрова, вони настільки зайняли то багаття з таким жаром, пилом, і ті дрова не перегорали взагалі. Тільки полум'я розросталось, а дрова цілі лишались в тому кострі. І кажуть, дивись, коли ми беремо ті дрова з лісу, весь той процес зупиняється. Нам не треба більше збирати, що схоже на дрова, нам не треба нічого робити, і ми не можемо отримувати прибутки. Все стає. Весь той процес, він застряг. Тільки тоді, коли ми збираємо е, по Україні то, що нагадує дрова, пресуємо то, е, робимо з нього вигляд, вигляд тих колод рубаних, тільки тоді ми отримуємо прибутки. Чим більше ми закидаємо тих дров, дров в костер, тим більше грошей. А коли ми беремо з лісу дрова, грошей ми не отримуємо.